За 1 мільйон доларів кілька років тому у Коломиї було придбано сміттєзбиральну машину. Коломияни звернулися до наших журналістів із проханням дізнатися, яка ж доля чудотехніки. За коментарями вирішили звернутися до міського голови Ігоря Слюзаря.
Диво-машину «Джонстон», яка не тільки підмітає і миє дорожнє покриття, але й одразу смоктує бруд, придбали у 2009 році. Вона являє собою витвір англійських техніків, який працює за принципом миючого пилососа. Якщо взяти до уваги, що тоді схожі машини в області мали лише два міста – Івано-Франківськ та Калуш, то для Коломиї це дійсно був прорив у прибиранні вулиць. Але машина має важливий недолік – вона потребує рівної дороги, а там, де ями, прибирати не може.
Але, слава Богу, за останні 2 роки на центральних дорогах ми ями ліквідували, і другий рік машина у нас працює, може, не на повному завантаженні, але вона працює. Трудність – це дуже ефективна машина. На жаль, комплектність її недостатня для того, щоб, наприклад, після зимового періоду, коли ми посипаємо соляною сумішю дороги, попри бордюрний камінь назбирується великий слой цього піску. І щітка в нас є тільки поліетиленова, а треба було металічну для такої роботи. Ми це обов'язково цей рік поправимо. Наступне – дуже потужний пилісос. Так, що вийшло, що біля собору, коли ми робили, хотіли в ніч поприбирати площадку, то настільки потужний пилісос, що свіжо викладену бруківку пилісос забрав.
Ще один недолік цього транспорту – потребує багато палива. Це потрібно передбачати в бюджеті.
Ми на цей рік передбачили в 2 рази більше грошей на цю машину, і вона буде ефективно працювати і відпрацює всі комунальні гроші.
Загалом пилососами «Джонстон» користується вся Україна, каже Ігор Слюзар. Щоправда, вважає, для Коломиї можна було купити й меншу машину, але тут є нюанс.
Щоб вона могла заїхати і в маленькі вулички, і на тротуари, але менша машина коштує в 1,5 рази дорожче від цієї більшої.
Ще одна важлива функція цього спецтранспорту – очищення дренажних колодязів ливневої каналізації від сміття, мулу чи листя, що для Коломиї особливо актуально.
Ми ще цим не займалися, ми зв'язалися з представниками фірми Джонсон, вони нас мають оснастити, там дешеві пластмасові перехідники мають бути, тобто після зими особливо треба почистити дощові каналізації. Вакуумом витягують все сміття з кожної каналізації. Це пришвидшить роботу по очистці в 100 разів.
Машина корисна, тільки треба навчитися нею користуватися, каже мер. Цього року влада планує експлуатувати техніку в повному обсязі. Що стосується зимового прибирання, то з 1 січня коломийські вулиці очищує полігон «Екологія».
Але так як ми матеріально були не готові Перейти на обслуговування доріг, ми підключили потуги облавтодору. Тобто районний ДЕТ і райавтодор допомагає нам чистити вулиці. Так само вирішується зараз питання з соляною сумішою нашою власною, бо користуємося ми поки що облавтодорівською.
Кінцева мета влади – всі комунальні роботи по місту мають виконувати комунальні підприємства. Це дасть змогу забезпечити роботою людей впродовж всього року.